В галереї Ра триває проєкт з доволі дивною назвою «Вічність два». Художники, які взяли участь у виставці, представили свій погляд на тему майбутнього. Арт-Сіті вирішила приєднатися до них і з'ясувати, що таке для сучасної людини вічність.
Наверное, сейчас актуально после знаменитой даты двадцать первого декабря. Это как бы одна вечность закончилась, и начинается другая вечность. Ну вот и на этой выставке представлены, ну, скажем так, вечные ценности.
Стежку у нову вічність галерист Андрій Триліський витоптує собі за допомогою мистецтва. І нам цікаво, яке відношення до вічності має ця робота Кирила Проценко, де зображено зворотній бік картини.
Некоторые, не знаю, астрологи, экстрасенсы говорят о том, что будет некоторое ускорение. Так? Может быть, эта работа Кирилла Проценко ускоряет процесс, и, может быть, будут записаны не только лицевая сторона холста, но и обратная сторона холста.
Звернімося до художника Анатолія Степаненка, учасника виставки «Вічність два». Дізнаємося, що підштовхнуло його взяти участь у кураторському проєкті галериста.
Історія з цим календарем Майя, вона все-таки десь людство трохи посунула до того, щоб якісь зробити переоцінки цінностей власних, ну і так далі. Знаєш, зайвий раз там щось задуматися.
Міркування, підсумки – річ добра і часом доволі продуктивна. Послухаймо, до яких висновків дійшов сам художник.
Людство, зрештою, це натовп ідіотів.
Смілива заява і доволі несподіваний старт для стрибка у другу вічність. Але нам вдалося почути й інші думки.
Космос — это не звезды, не луна, не, не планеты, это, ну, это мироздание, это какое-то пространство, это какое-то состояние.
И вспоминая, допустим, даже крылатую фразу и высказывание Гёте, вечность может существовать тогда, когда есть идеалы, и э, человек — единственное существо, которое способно миг превратить в вечность.
Облака — это то вечное, как бы, что мы видим при рождении, да, и после того, как э, умираем, они остаются. Mm-hmm. То есть человек, он же ж очень временный здесь.
Те, що людина тимчасова істота на землі, здогадуються усі. Але, вірогідно, це відомо лікарям. Учасниця виставки художниця і лікар Інара Багірова може нам розказати, що, наприклад, відбувається з горлом людини, царині, у якій вона фахівець.
То есть меняется мышление, но не меняется горло, <laughs> меняются звуки, которые он издает.
Певно, щоб відобразити саме це, Інара намалювала музиканта Девіда Боуї, представника епохи, яка минає.
Ну, это же вечность. То есть он отложил свой вклад в вечности. Какую-то часть, там, миллиметр, сантиметр.
І не лише Девід Боуї зробив свій внесок у вічність, навіть ми. Відомий режисер Олег Чорний вважає, що вічність поруч з нами.
Ну чому ви так вважаєте, що тільки це минулого стосується? От ви зараз висловили певні слова, вони вже пішли в вічність.
Приємно чути, що усе, що ми робимо, не даремно. Та нам хотілося б від Олега якихось гарантій, що проект Art City і цей сюжет вже належать до вічності.
Та ми поки на даний момент перевірити це не можемо. Я думаю, що це стане зрозуміло з часом.
Як завжди, обіцянки і мало ясності щодо майбутнього. Утім, художник не мусить бути пророком. Але ми певні, він може підштовхнути людину до філософських розміркувань. Ось на які думки виставка в галереї Ра надихнула одного з її відвідувачів.
Время перемен каких-то наступает, серьезных, глобальных. Ну, если будет сформулирована общечеловеческая какая-то идея, мне кажется, что это произойдет в какие-то кратчайшие сроки, что будет сформулировано, как двигаться человечеству дальше.